4 квітня. Таким чином, кількість жертв кривавої атаки на місто зросла до 20. Того дня хлопець гуляв із друзями неподалік дитячого майданчика. Його друг Нікіта Солоніченко загинув на місці. Лікарі майже 2 тижні боролися за життя Кирила. Після поранення через вкрай тяжкий стан хлопця ввели у медикаментозний сон та підключили до апарату штучної нирки. Останні кілька днів Кирило навіть приходив до тями, відкривав очі та реагував на оточуючих. Однак травми виявилися надто важкими. Кількість обстрілів у Запорізькій області за останні тижні зросла. Про це в ефірі «День Лайв» повідомив Олександр Коваленко. За його словами, ситуація на лінії фронту загострилася. Також речник ОВА додав, що область всіляко допомагає військовим.
Якщо раніше, там наприкінці березня, на початку квітня, ми фіксували 400 плюс-мінус обстрілів різними видами озброєння, як ви правильно абсолютно назвали, це і безпілотні літальні апарати, і РСЗВ, і артилерія, і авіаційна зброя, то зараз це 500 плюс. За попередню добу це 513, у понеділок це було 517. Причому левова частка, приблизно 70%, це безпілотні літальні апарати. І зазвичай саме десь значна частина обстрілів, вона здійснюється безпосередньо по прифронтових населених пунктах.
19% території України зараз в окупації. Сотні тисяч об'єктів пошкоджені або знищені, повідомив віце-прем'єр з відновлення України. Олексій Кулеба зазначив, що найважче зараз тим, хто живе і працює біля лінії фронту. Відтак для цих громад уряд ухвалив рішення про систему фінансової підтримки.
Минулого тижня було виділено 1,5 мільярди гривень, і учора ще додатково 1,8 на засіданні уряду, 1,8 мільярда гривень. В середньому близько 10 мільйонів гривень на кожну громаду. Це кошти цільові на укриття, на спецтехніку, на відновлення критичної інфраструктури, на все найнеобхідніше для збереження життя. Місцеве самоврядування залишається ключовим елементом державної стійкості. Саме тому ми продовжуємо реформу децентралізації і створюємо механізм прямої взаємодії між громадами.
4306 цивільних і військових українців вдалося повернути з російського полону за час повномасштабної війни. Про це під час головування Радою координаційного штабу повідомив голова СБУ Василь Малюк. За його словами, робота з пошуку і звільнення військовополонених, яких утримує РФ, не припиняється ні на хвилину. Також під час засідання Рада Коордштабу узгодила роботу регіональних груп, зокрема і представництва в Криму, які запрацюють на місцях найближчим часом. Унормували і продовження роботи центрів підтримки для родичів полонених, які нещодавно запрацювали у Львові, Вінниці, Миколаєві та Харкові.
Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» повідомляє, що Росія почала запускати по Україні отруєні шахеди. Як зазначається, ворог наносить хімічні речовини на свої БПЛА, щоб завдати додаткову шкоду людям, які будуть підбирати уламки збитих дронів. У спільноті рекомендують не торкатися уламків без попереднього аналізу їх на хімічну небезпеку. Також у Центрі протидії дезінформації повідомили, що в одному з шахеді виявили високотоксичну речовину подразнювальної дії. Йдеться про капсулу з концентрованою бойовою отруйною речовиною під назвою «Іритант». Хоча повідомлення про обробку корпусів дронів отруйними речовинами наразі не підтверджуються.
Ворожі БПЛА можуть розкидати капсули з отруйною речовиною з метою ураження людей. Натомість інформація, поширена деякими медіа, що самі корпуси російських дронів обробляються отруйними речовинами, не підтверджується.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації ще на 90 діб до 6 серпня 2025 року. Це роблять вже в 15-те з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Напередодні відповідний законопроект вніс під купол президент Володимир Зеленський. Підтримали продовження дії воєнного стану 357 народних депутатів. Проти був лише один голос парламентаря Олексія Гончаренка. Дональд Трамп сподівається встановити перемир'я в Україні до кінця квітня, пише «Економіст». Прихильники президента США стверджують, що він готовий до жорсткого тиску на Росію, щоб примусити її до перемир'я. Однак поки що, <coughs> перепрошую, єдине, чого домігся Вашингтон – падіння цін на нафту, а отже і доходів бюджету РФ, що стало побічним наслідком торгової війни.
Переймаємо естафету від Вадима. Я тобі дякую. Ми ж продовжуємо, а точніше розпочинаємо. Михайло Цимбалюк, народний депутат України від партії «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, моє вітання.
Дай здоров'я.
Та Богдан Кицак, народний депутат від партії «Слуга народу», представник комітету з питань економічного розвитку. Пане Богдане, вечір добрий.
Добрий вечір.
Я рада вас вітати. Традиційно ми розпочнемо з голосування, і стосується воно візиту Дональда Трампа, у разі якщо він приїде до України, чи змінить він свою точку зору. Так, якщо побачить війну на власні очі, ні, на це на нього не вплине. Пане Михайло.
Звичайно, що змінить, І дуже важливо, щоб наша українська дипломатія і вищі посадові особи держави, які мають вплив на самого Трампа і на його оточення, переконали, що візит в Україну потрібен не тільки нам, українцям, а й потрібен також і Сполученим Штатам, і президенту Трампу. Я думаю, що такий візит мав би відбутися.
Пане Богдане.
Я думаю, якби потенційно такий візит відбувся до України, цілком ймовірно, що якби його возили в найбільш такі сенситивні місця, де відбулися там і масові розстріли, і де дуже великі руйнування відповідно відбуваються. Можливо, це би якимось чином на нього вплинуло такому на емоційному рівні. Але глобально ми зараз бачимо, що Трамп займає таку позицію своєрідного миротворця і хоче рухатися в більш нейтралітету, займаючи позицію між Україною та Росією. На жаль, така ситуація для нас є не на користь, тому якщо навіть і візит такий би відбувся, це суттєво би не вплинуло його на подальші дії і ті кроки, тому зараз є підтвердження, що зараз відбувається.
Але ж ми також спостерігали за тим, коли державні посадовці уже з адміністрації Трампа приїжджали до України і, по суті, думку не змінили або не зробили так, аби це повпливало на рішення і подальші дії Трампа, пане Михайло.
Не потрібно спішити, бо не завжди слова і дії є одним і тим самим. Сполучені Штати грають геополітичну гру, і насправді давайте будемо судити по їхніх справах. Потрібно і надалі посилювати дипломатію однозначно, і ми маємо всі усвідомити, що команда Трампа все моніторить, про що говорять вищі посадові особи, політики в Україні. Вони моніторять і також вивчають думку громадян нашої держави. І нам не має бути байдуже, як поведе себе адміністрація Трампа. Бо якщо казати про військову допомогу, то якщо навіть говорити про один аспект, це «Петріоти», ракети до них виготовляє тільки американська компанія. Через те нам потрібно зберегти, перше, двохпартійну, двохпалатну підтримку Сполучених Штатів України, а також військову, продовження військової допомоги. Бо навіть ту техніку, те обладнання, яке передали нам американці, за це ми їм вдячні, якщо не буде достатньо обслуговування запасних частин і боєприпасів до них, це найближчими місяцями може перетворитися в металобрухт. І це небезпечна тенденція. А Європа, при всій повазі до них, поки що має глибоку стурбованість, високі заяви, за якими немає достатньо конкретних дій, і ми маємо про це реально казати. У нас ще є ризик, Що якщо знімуть санкції з Росії, а це ті заарештовані активи, на які ми надіємося, що саме з їхніх відсотків буде майбутня допомога фінансова на наступний рік, а це приблизно до 30 мільярдів, то це для нас може бути ще одним викликом. Через те потрібно боротися за підтримку з боку основного партнера Сполучених Штатів, але відстоюючи інтереси української держави.
Держсекретар США Марко Рубіо і спеціальний посланник Стів Віткофф, на жаль, не відвідували Україну, але відвідують уже найближчим часом Париж. Зокрема, за деякими даними, це відбудеться з 16 по 18 квітня для переговорів із європейськими лідерами щодо війни в Україні, ситуації в Ірані та торгівельних питань. Зустрінуться вони у Франції. Пане Богдане, з вашого огляду, чому зустрічаються, говоритимуть про Україну, але без України? Чому посеред гостей, чому посеред представників з американської сторони? Розуміємо, що там буде президент Франції, пан Еммануель Макрон. Чому не запрошують Україну?
Я продовжу цю точку зору. Відповідно, що Сполучені Штати Америки зараз ведуть дуже глибоку геополітичну відповідну гру і знаходяться на такій своєрідної, формують нову шахівницю. Колись за Бжезінським використовувалося в такій міжнародній дипломатії. Тому зараз ми бачимо, що першочергова ціль прибуття американської делегації, зокрема до країн Європи, є саме не питання України, яке починає трішечки відходити на другий план, а відповідно, яким чином європейські країни відтягнути від впливу, зокрема, в першу чергу економічного, від Китаю, тому що для Сполучених Штатів Америки Китай є країною, противником і конкурентом номер один у світі. Тому зараз і робляться оці всі кроки, зокрема і щодо запровадження мит. Зокрема, ми знаємо, що для Європи введено таку 90-денну паузу, але щодо Китаю постійно кожен день з'являються дані, що вони будуть збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися.
Нарощують.
Тому зараз там буде розпочинатися предмет торгів на рахунок того, що може американські, наприклад, там товари або по різним категоріям товарів замістити відповідно китайські аналоги для того, щоб перейти на американців. Тобто величезні торги і величезна йде перепрошивка фактично впливу, який є в Сполучених Штатів Америки і Китаю на території Європи. Зокрема, буде стосуватися питання і України, продовження підтримки. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки зараз дуже так багато заяв щодо України. З нашої точки зору, інколи це здається, ніби що все зрада, все пропало, але дії вони найкраще свідчать і говорять самі за себе. Нещодавно Сполучені Штати Америки ще на рік продовжили санкції проти Росії. Тому на фоні всього інформаційного шуму конкретна дія, вона якраз свідчить і про позицію того, що Сполучені Штати Америки все ж таки продовжують підтримувати, хоча не так прямо, не так директивно і не так відкрито Україну.
Пане Богдане, в ефірі пояснювали, що у Трампа не було іншого виходу, аніж продовжити санкції проти Російської Федерації.
Іншого варіанту не було просто.
Абсолютно, тому що
І не через його бажання, аби якимось чином насолити Росії, а тому що не було, як я розумію, виходу з економічної точки зору або з політичної точки зору. Тобто його скували, і тільки один варіант.
ми наближаємося зараз до дати, коли буде фактично 100 днів перших другої адміністрації Трампа, другого його приходу, і ми бачимо, що жодна його обіцянка відносно того, що він зможе знайти достатній інструментарій і засоби тиску на Росію, вони не спрацьовують. Тому єдиний механізм, який в нього залишався, і, як то кажуть, карта в рукаві, яку він достав, це санкції. Але цих санкцій недостатньо для того, щоб хоча б якимось чином впливати на здатність Росії вести свою боротьбу проти України. І нещодавно ось ці ракетні удари по цивільному населенню, зокрема і там в Кривому Розі, і в Сумах, вони свідчать про те, що Росія буде продовжувати терор проти мирного населення України, не говорячи вже про їхню здатність постійно наступати, і ситуація на фронті тому є підтвердженням.
Пане Михайло, пан Віткофф, спецпосланник Трампа, нещодавно був у Росії, у Санкт-Петербурзі, зустрічався із Путіним. Це було 11 квітня, декілька днів тому. Говорили і про Україну. Зараз він їде до Франції, також їде держсекретар Сполучених Штатів Америки. Говоритимуть з Макроном. Чому з Макроном, чому європейську державу обрали саме Францію?
Ну, насправді Європа ставила таку вимогу, щоб в перемовинах про Україну або українсько-американсько-російських стосунках по завершенню війни Росії проти України брали участь європейці. І це
Тобто ми зараз говоримо про Францію як представник від Європейського Союзу.
однозначно, це позитивний сигнал, це дуже позитивний сигнал, але ми маємо розуміти, що Європа по відношенню до Сполучених Штатів має свої проблеми.
Угу.
Насамперед, це економічні, це ті тарифні, які ввела Америка стосовно європейських товарів, і це також для них дуже боляче. Через те навіть у перемовинах, мені видається, левова частка буде все-таки про внутрішньо стосунки європейсько-американські. Але ще раз підкреслюю, важливо тут, що у Франції, але між європейськими державами є своя така внутрішня конкуренція за лідерство. Це і Велика Британія, яка теж хоче бути головною, представляючи Європу у цьому процесі, і Франція. Але ми не маємо забувати про Німеччину. Бо якщо казати про економічний і військовий внесок, то при всій повазі і вдячності до наших партнерів з Британії і Франції, то все-таки найбільше після Сполучених Штатів це Німеччина вкладала і вкладає в військову допомогу Україні. Мені вдається, коли там вже завершиться процес зміни влади, То також і Німеччина, і новий канцлер буде претендувати на лідерство в цьому процесі. Це для України є позитивний сигнал, а я ще раз підкреслюю, дуже важливо, щоб Франція також займала лідерство не тільки в перемовинах. Ми пам'ятаємо, як Макрон декілька років назад літав до Путіна, потім повертався і розповідав нам, і чим це все завершилося.
Телефонував.
Щоб це не був черговий крок для укріплення Франції серед європейських країн. Для нас важливо, що з цього буде мати Україна. Якщо Франція претендує на лідерство, то нехай би Франція давала і найбільше військову допомогу. І це треба жорстко вимагати з боку України, тому що ми сьогодні захищаємо не тільки мир і спокій в нашій державі і територіальну цілісність. Ми сьогодні як держава воюємо за європейську свободу, європейські цінності і їхню безпеку. Бо вже навіть наші партнери європейські не скривають того, що вони зацікавлені, щоб Україна вела війну проти Росії і оборонялася, бо в іншому разі це може торкатися їх. І ми чули заяви представників прибалтійських держав. Ми бачимо, як тепер заявляють найближчі сусіди поляки, що вони теж претендують, вклавши в Україну багато коштів військової допомоги і іншої, вони теж хочуть тут після війни заробляти, щоб повернути хоч частково ці гроші. Через те кожна держава, навіть говорячи про Україну, я маю на увазі європейських партнерів, вони насамперед думають про національні інтереси своєї держави, в тому числі безпекові.
Так, і Польща загалом уже про це почала відкрито говорити. Пане Богдане, наскільки зараз Україна суб'єкт переговорів, а не об'єкт?
Україна абсолютно є суб'єктом переговорів. Відповідно, ми ж бачили, що вже здійснювався ряд перемовин, зокрема щодо вибудовування рамок, щодо озвучування наших червоних ліній, щодо прямих відповідно контактів із американською дипломатією, яка займає зараз позицію такого своєрідного миротворця і такої структури, яка хоче урегулювати питання, зокрема щодо загострення військових дій в конкретно взятому субконтиненті європейському. Зрозуміло, що для того, щоб заходити із сильної позиції і диктувати взагалі будь-які умови, у нас повинна бути перевага абсолютна або хоча б тактична перевага на полі бою. Тоді ми можемо висовувати певні позиції для того, щоб перебувати таким чином позиції Російської Федерації. На жаль, зараз складається ситуація не в нашу користь в зв'язку з тим, що і відбувається паралельне зменшення і американської допомоги, і європейської.